Всім привіт! Знов на океані. Приїхав порибалити. Цього разу приїхав раненько, тому що був минулої суботи, там приїхав в обід, хвилі були, і хвилі, і вітер, ну, нереально було рибалити. Отак. Щоб ви розуміли. Екстремально, ага, його на, напевно нічого не буде. Так, ну що, з чого почнемо? Почнемо з спінінгу. Спінінг у нас Golden Cage Inquisitor. Тест чотирнадцять п'ятдесят шість, довжина два вісімдесят дев'ять. Гарна паличка, довгенька така. Катушка Daiwa Fuego. чотирьохтисячка. Трішки вона була в мене солі, соляної води трохи попробувала, то трошки барахлить. Ну нічого, може, розпрацюється сьогодні. Шнурок нуль двадцять чотири Daiwa восьмижилка. Флюрокарбончик сантиметрів вісімдесят, нуль сорок п'ять. Вантажик двадцять грам, е, джиголовка. І отакий селектик три з половиною дюйма. Ось я вам покажу. Ось такий. три з половиною. Easy Shad. Ну що, будемо пробувати кидати. Перший закид. Подивимося, що воно, як скаже, чотирьохтисячна катушка разом з цим спінінгом. <clears throat> Перший закид. Гарно летить, гарно. Подивимося, може ще й риба буде. Так, а що в нас за бортом? Не показало. Пароль минулого разу бачили всі. Мій. Так, дивіться, у нас дев'ять градусів. Скоро буде дощ. Але нам дощ то таке. дев'ять градусів. Супер. Вітер у нас п'ятнадцять, п'ятнадцять двадцять п'ять, пориви до двадцяти п'яти метрів. Далі, програмка. Програмка у нас показує, що от, прилив у нас був, повний прилив був у шість сімнадцять. Тобто пішов на відлив. дванадцять годин буде повний відлив. В принципі, можна пробувати рибалити. Зараз у нас вісім двадцять два, пів дев'ятого. Так, перейшов трошки подалі, а то там тюленчик плаває. Я в самому першому відео більш всього, що я його був зацепив. Що воно мене тягало, вимотало всю нитку і обірвалося. Слава Богу.
О, вон він знову плаває. Так, переїхав я на нове місце, тому що там нічого не ловиться. Спробуємо тут <coughs> порибалити. Минулого разу я тут три штучки гарних взяв. Так що будемо пробувати. Силікон у нас Select, віброхвіст три з половиною дюйма, Easy Shed. Перший закид на цьому місці. Туди його десь. Зараз вже приблизно дев'ята година, начало десятої. Прилив був у шостій ранку. Тобто три години після повного приливу. Покидаємо, подивимося, що воно скаже. Так, перев'язався я під ракушку. <clears throat> Зараз покажу вам. Тому що на силікон не хоче. Вантажик тридцять грам. Тройничок, отводик такий. От воно отак виглядає. І до шнурка беремо ракушку залікову. Дві штучки вцепимо. Щоб вони їм більше подобається, як дві. Напевне. О, все. Це не жемчужина? Ні. На жаль, ні. О, отака красота. Так, будемо пробувати. Бо силікон не хоче сьогодні, на жаль. Може, після обіду воно буде рибалити.
О, а все, він удар цей довгоочікуваний. <laughs> Іди сюди. Де? Іди сюди, врасик. О, гарненький, напевно. Да. Диви, що робить. Йошки, ти ко. Да, враз. Як це тебе? О, туди куди не треба, ти якраз попав. О, а ні, треба. О! Отак ми тебе достанемо, ти невеличкий. Десь під кілограм. Та ні, напевно, менше кілограм. Отакий. Грам вісімсот. Початок. Ох, дивіться. М? Що ти там, губань? Взяв? Мене там просили знайомі рибу. Будете їх чистить губаня. Ще одну ракушку одіну. Але впирається гарно. Бачите, силікон не хоче. А ракушку трошки їсть. Там він прямо стоїть. А туди треба кидати. Там є клювання. Десь от там. О, щось зверху пригнув на ракушку. Опа! Іди сюди, ще один. <laughs> Ох ти дивись, що робить. Красавчик. Красивчик.
Да, йди сюди. Де ти там? О, показуйся. Чорнобровий. Це якийсь чорнявий. Де ти там? Так я тебе не бачу взагалі. А, ти тут. А малий. Цього будемо топити. Дивіться, який. Але й темний. Та йди сюди. Дякую за клювання. Гарно клював. Та успокойся ти. Дивіться, який. Чорний, чорний аж. Ти що, отако все взяв в рот? А ще я тебе втоплю. А ти малий. Пливи. Ляп. У нас пішов дощ. Тобто я ще, значить, кину пару раз. Будемо, напевно, дякувати. Кину ще віброхвоста. Подивимося, може появився тут десь полок. Та будемо дякувати. Це Ірландія. То сонечко, то дощ. О, тихенько тянемо. Дивимося, що воно скаже. Є, є удар. Є, бачите? Є, є. Так. Я чую, цок, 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 цок. Іди сюди. Цок, цок. А так, погода помінялася. Пішов кльов. З першого закиду вроді. Іди сюди. Іди сюди, полок. Гарний полок. Куди ти в скелі тянеш? Опа. А. Куди, куди? Треба чи не треба? Ждем. Ждем хвильки якоїсь. Все, зійшов. Бляха-муха. Зійшов. Ну, тоді так і треба. Якщо зійшов. Пробуємо знову.
Стає цікавіше. Рибалить. Е. А. Це зацеп. Я думав, що кльов. Стібнути. Підстрелити. О, вроді получилось. Ні. Да. Так, потрібно, якщо буде кльов, перейти, бо тут, тут цепляє, погано доставати, а там, отам, буде краще його доставати. Будемо відразу перейти на це місце. Потім не бігати. Оп. Ай-яй-яй, зійшов. Зійшов. Так, ну що, кину ще пару раз, подивлюсь, бо все, погода помінялась різко. А все враз, ой, кажу враз. Холодно. І кльов пішов. Може, і покидаємо ще трошки. Ти, ти сюди. Де ти? Саш, дуже піднімається.
Де ти покажеш? Я не бачу взагалі. Не знаю, що з тобою робити. Наверх тягнути, понятно. З води не вийде. Де ти там десь під, під кущі плаває. Де? Геть не показується. Де, де. А, ну що, показався гарний, але затягує так та і минулий. Як тебе доставати, я не знаю. Отак, о, ось отак. Стій там. <laughs> Стій там. Стой там, іди сюди. Оп, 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 оп. О! Отак. Гарний. Гарний. Підняти. Дві ступеньки. Опа. Отак от. Тепер ми біжимо, тут десь є спуск. Чого він? І быстренько спробуємо його забрати. Поки хвилі його не забрало. О. Пам-пам-пам. Ти ще є чи ти не є? Все на місці. О, то це гарний. Я поняв тебе, чому ти не достала. Такий десь під три. Не знаю, чи ваги є. Це гарний. Скалолазка. Отак. Отакий. Гарний. Дивіться, а? Е. Під три, немає вагів нема. Я їх, напевно, вдома забув. Ще легенько сидів.
Так, треба перев'язатися. І ще пару раз кинуть. Фух. А, воно тут напутало. Три двісті. Так, ну що, кидаю ще пару раз, якщо вийде. Будемо дякувати. Торпу зробили. Ну такий слабенький кльов. Але був. От полок пішов зараз так гарно дивлюсь. Три покльовки було. Один, ну, один зійшов з берега. Я спустився зразу, то достав би. Другий, другий так зійшов, що там в океані. А одного то взяв на кілограма три. Так що так. Пару разів. В принципі, от вам в грудні рибалка. О, на океані чи в океані. Будемо дякувати. Бачите, на початку відео, які хвилі тут були. І зараз. Так, ну що, дякуємо океану за рибалочку. Получилось нормально і ракушки. Порибалили і на силікончик. Силікон убійця ось оцей, бачите, полок. Кидаєш. Класна, класна вещь. Рекомендую. У мене гарний йде він. Вам дякую за перегляди, лайки, коментарі, підписки. Все добре, всім пока.